Участь у першому відкритому турнірі, присвяченому Небесній Сотні серед тих, кому за 40, цього року взяли всього чотири команди. Це перші подібні змагання, а тому організатори надалі сподіваються на більш активну участь команд.
Ініціатором цього турніру виступив все-таки Володимир Іванович Лазарчук. Це незмінний засновник команди «Конфірмат» міста Хмельницький. А ми, як Асоціація міні-футболу футзалу Хмельницької області, долучились до його проведення. В цій віковій групі серед ветеранів футзал і футбол в нашому місті розвивається все-таки.
Не дивлячись на це, гра виявилась напруженою. У першому турі активніше зіграла вінницька команда «Підприємець» проти закарпатської «Тячів». З рахунком 6-5 вінничани потрапляють у фінал. З дещо меншою кількістю забитих м'ячів вже у серії пенальті 2-1 зіграли господарі поля ветерани проти команди з назвою «Аквародос Фурніколор Центр» зі Славути. В боротьбі за бронзові нагороди зустрілись команди-аутсайдери «Славутська» та «Закарпатська». А у фінальному поєдинку з неабиякою самовіддачею подоляни намагались протистояти вінничанам. Однак другий тайм завершився не на користь господарів. Ветерани програли з рахунком 3-5.
Турнір був гарно організований. Команда в фіналі трошки не хватило, можна сказати, і везіння, і фізичних кондицій.
А от вінничани неабияк втішились своїй перемозі.
Завдячувати Майдану і завдячувати пам'яті тих хлопців, які там загинули. Але ми єднаємося разом. От ці хлопці, це ті, що і були на Майдані, і не були, але вони за вільну Україну, за єднання.
Після того, коли пил баталії на майданчику згас, відбулася яскрава церемонія нагородження, в ході якої було нагороджено переможців та призерів змагань, а також кращих у індивідуальних номінаціях.